Виділити окрему кімнату для кабінету чи це не мрія? На жаль, в малогабаритці знайти місце хоча б для повноцінної спальні і вітальні вже ціла удача, що вже говорити про домашній офіс. Дизайнер і постійний автор inmyroom Ірина Собеленська розповідає, як обладнати робоче місце в житловій кімнаті. Ірина Собеленська – дизайнер інтер'єру, постійний автор inmyroom. Закінчила школу дизайну Ргодець Інтернаціонал, має симпатію до яскравих кольорів, не любить голі стіни. З 2015 року веде авторський блог Мері Гоме. 1. Визначаємо оптимальний розмір робочого місця, стіл, стілець і настільна лампа. По суті, це все, що потрібно для роботи з паперами або комп'ютером вдома. Тому насамперед потрібно визначитися з розмірами домашнього офісу. Проаналізуйте, які дії ви плануєте виконувати, друкувати на ноутбуці, малювати, шити, склеювати моделі. І прикиньте, яку площу будуть займати потрібні матеріали. Будьте обережні, правило. Чим більше, тим краще працює. Не завжди доступ до предметів, які виявляться поза зоною охоплення руками, близько 35-40 см від краю стільниці, буде обмежений. Вибирайте моделі не більше 80 см глибиною і 200 см шириною. Для прикладу візьму свою вітальню і спробую придумати підходящий варіант для себе. Дано кімната з виходом на балкон, з меблів, кутовий диван, тумбочка, кавовий столик, тумба з телевізором, вузький стелаж уздовж стіни і невелике крісло. Є ще маленький розкладний столик біля стіни, на ньому стоять квіти. Письмовий стіл мені потрібно для роботи на ноутбуці, малювання креслень і скетчів, зберігання книг і записників. Виходить, що мені потрібна стільниця глибиною 50-80 см, а ширина буде залежати від місця розташування. 2. Шукаємо місце для робочого столу. Ідея 1. Обличчям до вікна. Ідеальне місце для робочого столу поруч з вікном, хороше освітлення, надихаючий вид з вікна. Вірю, що він у вас саме такий, відпочинок для очей. Ось тільки деякі плюси такого розташування. Настільна лампа стане в нагоді тільки ввечері. У моєму випадку розмістити невеликий стіл 60 см на 130 см біля вікна цілком реально. Для цього треба зрушити диван вглиб кімнати, виходить досить зручне робоче місце, 75 см між столом і диваном досить для проходу. Майте на увазі, що за правилами ергономіки зона проходу до робочого місця повинна бути 71-90 см більше можна, а ось менше не варто. Плюси: робоче місце в затишному, захищеному куточку, багато природного світла, зручний прохід. Мінуси: тепер прямо з порога можна стрибати на диван. Особисто для мене це недолік. Знаю, що деякі не люблять сидіти спиною до дверей. Теж мінус. Ідея 2. Спиною до стіни. Пам'ятаєте про ширину проходу.
Якщо параметри кімнати дозволяють, поставте стіл обличчям до дверей і в центр кімнати, психологічно комфортніше працювати, маючи захист за спиною. Варіант сидіти спиною до стіни мені теж підходить. Я можу поставити стіл по діагоналі там, де зараз стоїть самотнє крісло з торшером. Заодно і економія, можна не купувати ще один стілець. Диван тоді буде стояти на своєму законному місці і всі будуть щасливі. Плюси: буду сидіти обличчям до вхідних, хоча сумнівний плюс: вдень до мене можуть увійти тільки собака і кіт. Книги на полицях стелажа завжди будуть під рукою. Це безсумнівна перевага цього варіанту. Мінуси: стіл зі стільцем перекриває загальний доступ до стелажу. Також дасть про себе знати вузький прохід між стелажем і столом. Синці, швидше за все, забезпечені. Ідея 3. Обличчям до стіни, якщо з видом у вікно і в центр кімнати не склалося, залишається тільки варіант поставити стіл обличчям до стіни. Звичайно, хотілося б милуватися пейзажами, але і з видом на стіну можна працювати абсолютно комфортно. Перед очима можна розмістити дошки з вирізками, планери, повісити фотографії і полки, варіантів прикрасити стіну мільйон. Поставити стіл до стіни я теж можу, для цього доведеться позбутися від розкладного столика, а квіти переставити на підвіконня. Перешкодою в такому плануванні може стати балконні двері, але восени, взимку і навесні вона завжди закрита, а влітку буде навіть приємно сидіти майже на природі, балкон у нас не засклений. Плюси: досить зручне розташування, не на проході, але і не в кутку, на стіні можна повісити полки. Мінуси: природне світло від вікна буде збоку праворуч, що не дуже комфортно. Не можна буде поставити стіл глибше, він буде заважати відкриттю балконних дверей. 3. Вибираємо робочий стіл і стілець. Коли місце для робочого місця знайдено, можна задуматися про модель і дизайн предметів меблів. Тут єдиного рецепта немає, все залежить від стилю вашої квартири, вашого смаку і потрібного функціоналу. Столи з додатковими ящиками для зберігання підійдуть, якщо вам нікуди покласти канцелярське приладдя, папери та інші речі. Ті, хто вважає за краще використовувати простір по максимуму, а творчий безлад приховувати від чужих очей, точно оцінять столи бюро. При виборі стільця більше уваги звертайте не на дизайн, а на зручність. Гарний, але некомфортний стілець відгукнеться вам хворою спиною. Поставте стілець крісло з м'якою спинкою або зверніть увагу для моделі спеціально для офісу.